Наше завдання сталити реальність нову, а в цій новій реальності це дуже важливо, щоб були нові люди. Тобто АНТС завжди буде і надалі позаду ваших добрих справ. І ми будемо готові допомагати вам шукати можливості для втілення інновацій.
Ми, мережа захисту національних інтересів АНТС, ми можемо собою пишатися, тому що маємо сміливість, маємо рішучість, маємо ресурс для того, щоб виховувати лідерів не тільки в собі, але й тих, хто до нас долучається.
Найяскравіші емоції з'являються там, де немає шаблонів, інструкцій і правил. Наш простір саме про це. Цей проект для тих, хто будує майбутнє. Більше сотні закладів освіти Кривого Рогу готові і зможуть використати наш простір науки для своїх учнів.
Наш проект про те, щоб сформувати команду лідерів громадянського суспільства, які будуть ознайомлені з правилами, нормами етикету і протоколу, так, які зможуть достойно представляти Україну на міжнародній арені, адвокатувати її інтереси. Наш проект – це про етику публічної взаємодії. Наш проект про виховання дипломатичної інтелігенції.
Розробити серію культурних розвиваючих заходів, щоб задіяти та об'єднати всіх мешканців селища, а також гостей. Для втілення наших ідей ми відчули необхідність створити спеціальний простір, щоб кожен зміг з користю проводити свій час.
Хто якомусь селові десь там на Полтавщині дасть 5 тисяч гривень? Хто? HALLI 2.0.
Завдяки реалізації проєкту вони матимуть можливість отримати нові професійні навички, що дозволять у майбутньому адаптуватися у нових життєвих умовах. А взуття, вироблене нашими учнями, буде передаватись до будинків милосердя, до будинків ВПО у Харківській області.
Територія була взята нами для створення зручного, комфортного, безпечного громадського простору для відпочинку і дозвілля наших жителів. За допомогою реалізації проекту ми створимо інфраструктуру дозвілля для усіх цільових груп мешканців села. І окремою групою бенефіціарів проекту є мешканці інших населених пунктів територіальної громади та туристи, що відпочивають на березі річки Дніпро.
Ми пропонуємо оцифрувати існуючі плани евакуації, надати платформу для розробки цифрових нових планів евакуації, зробити інструмент на цій платформі для проведення навчань та моніторингу населення, сповіщення комунікації населення з міською владою, а також наша кілер-фіча для, як я казав, для людей з особливими потребами, вони можуть себе позначити на цих мапах евакуації з мобільного додатку і надати рятівникам можливу інформацію, звідки їх евакуювати.
Інноваційність нашого проєкту полягає у тому, що це є можливість подати позитивний приклад того, що кожна людина має право приймати участь у управлінні нашої країни.
Це створення адаптивних туристичних маршрутів для жителів громади та й взагалі громадян України. З початком подій, які зараз відбуваються, у нас туристичні маршрути або вони занепали, або вони стали безпечними, тому що місця заміновані.
Простір відновлення і трансформації. Це мала бути не просто от такі тренінги із неформальної освіти, це мав бути простір. На жаль, підтверджуючи стереотип про те, що молоді в малих містах трішки важко, ми стикнулися з такою проблемою, деяким певним нерозумінням. Але ми не здаємося і плануємо в подальшому трансформувати цю підвальну стартап-школу у центр відновлення і трансформації ресурс. Через 3-5 років чекаємо вас.
Наша команда – це чудові учителі простої сільської школи. Це я, це мій чоловік Артур, це моя колега Катерина та Віктор, які прагнуть змін, прагнуть змінити ту сільську школу настільки перевернути і показати міським школам, що подивіться, ось ми можемо, а ви ні. Тому що насправді інколи в міських школах навіть немає такого рівня, який є в нас. Я не хотіла з командою робити акцент саме на технічному, а на навичках майбутнього. Soft skills, лідерські якості, командоутворення. І саме це можна сформувати за допомогою командних ігор, а не за допомогою ноутбука.
Наш девіз «Єднаємося для перемоги», тому ми всі з вами тут об'єднані спільною метою. 70% дітей опитаних виявили бажання вивчати нові технології, створювати мережу змінотворців, які будуть проводити такі тренінги вже після того, як ми проведемо, власне, з ними роботу з учнями пілотно, і будуть розвивати технохаби на місцях, будуть розвивати STEM освіту і, власне, громадянську освіту, яка зараз є дуже важливою.
Для нас є дуже важливою задачею розширити формат роботи, об'єднати різні групи користувачів, аби прискорити адаптацію ВПО в нових умовах як приймаюча громада.
Нас надихає розуміння необхідності нашої справи суспільству. Вдячні очі дітей та батьків – найкраща винагорода за наші старання.
Наша історія полягає в тому, що ми дві жінки, які свого часу стикнулися з досить важким проживанням горя і втрати, і проходили цей шлях наодинці. Процес проживання горя дуже схожий на колючий дріт, який відділяє людину у горі від соціального життя, задоволеністю життям і певних сенсів. Саме тому ми пропонуємо своє рішення. Перш за все, це створення якісних ґрунтовних матеріалів, що дозволять нам доторкнутися до більшої кількості українців та українок, надати їм розуміння того, що вони не наодинці з цим, навчити їх дбати про себе і дбати про близьких людей.
Коли надаєш консультації родинам, особливо внутрішньо переміщеним особам, ти не залишаєшся байдужим до кожної родини. Проаналізувавши певні, які є бар'єри, ми вирішили проводити <laughs> серії тренінгів. Це правові, це з фінансової грамотності, психологічні тренінги. Ми запланували проведення свята <laughs> подільської кухні, майстер-класів. Коли щаслива жінка, вона робить всіх поруч також щасливими. Тому ми хочемо, <laughs> щоб жінки внутрішньо переміщені, які і так є навантаження, що вони покинули рідні домівки, також трішки їх <laughs> відволікти і допомогти їм в реалізації.